Видалили матку, а шийку лишили. Навіщо? Питається в нас пані Валентина і пише такий коментар. Доброго дня. Видалили матку, а шийку залишили. Інші лікарі мене завжди запитують, навіщо залишили? А я не знаю, чому так, дякую. Доброго дня, мене звати Olena Yatsenko, я лікар-акушер-гінеколог, лікар УЗД в місті Кам'янець-Подільський. Відповідаємо на питання пані Валентини. Отже, зазвичай, коли видаляється матка, що роблять пацієнти? Вони перестають ходити на огляди. А те, що видалена матка, і те, що вона навіть, якщо жінка менструювала до операції, да, і в неї тепер немає матки, це не значить, що не треба ходити, тому що лишається шийка, а шийка – це потенційно небезпечний орган для виникнення раку шийки матки. І те, що пацієнтка перестає ходити на огляди, це не завжди закінчується добре. Це по-перше. По-друге, оце лишання шийки, а видаляння матки – це є тільки на пострадянському просторі. В світі, в будь-якій країні світу шийку видаляють, якщо видаляють матку. Це по-друге. По-третє, декотрі, навіть лікарі, навіть декотрі, думають, що шийка матки має лишатися для каркасу, для статевого успіху жінки, так би мовити, бо вона має якось жити ще з чоловіком і якось отримувати задоволення. І це неправильно, тому що шийка матки в отриманні задоволення ніяк не впливає. На це впливає в нас клітор і ножки клітора. І те, що немає шийки матки, а є тільки культя влагалища, піхви, піхва так зашивається, сліпо, такий сліпий кінець. Ну, тобто це ніяк не впливає і не впливає на, теоретично не має впливати на отримання задоволення жінкою або чоловіком жінки. Так що саме тому завжди вам задають це питання, навіщо лишили шийку? Тому що це вам лишили, як би так мовити, геморой. Все одно вам ходити на огляди, на крісло раз на рік, і то, що вас прооперували, ні від чого вас це не звільняє. Напишіть, будь ласка, в коментарях, до речі, хто лишився матки, але шийка лишилась, і у кого видалили і шийку матки, і матку, як це вплинуло на ваше статеве життя і чи відчуває ваш чоловік відмінності? От дуже цікаво почитати, давайте по популяції проведемо дослідження. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Соромитесь в коментарях, напишіть мені в приватні, я вам буду дуже благодарна. Гарного дня, пишіть запитання, давайте коментарі на якусь цікаву тему, може поспілкуємося.